Всім привіт! Я рада вас бачити знов <clears throat> на моєму каналі. У нас сьогодні такий cozy вечірній домашній вайб. Мій вайб останнім часом якраз такий. Я реально останнім часом так п'ю какао, п'ю чайок, сижу отут в себе в своїй берлозі і щось собі роблю. <laughs> Читаю, виробляю і їжджу на навчання. Прикольно, мені подобається така осінь. І я поняла одну штуку. Коротше, дивись, тако. Все, записуй, записуй. <laughs> Бо це дуже важливо, що я буду казати. <clears throat> От звертаюся до от саме тієї людини, яка зараз... Так, вибачте, але я переживаю, що в мене впаде телефон. Все, тепер не переживаю. От звертаюся саме до тієї людини, яка дивиться це відео. І я хочу тобі сказати, що все те, що ти хочеш, воно обов'язково буде в твоєму житті. І це трошечки вже, ну, типа, всі про це говорять, всі це однаково кажуть, але все одно. А коли буде саме от твій час, коли настане твій час для того, щоб здійснилися ті бажання, ті події, щоб сталися, які ти хочеш, от саме в найкращий для тебе час воно все буде. І все, ну, типа, все станеться для тебе най-най-най-най-найкращим чином. Головне, що ти зараз маєш зробити, поки ти ще в такому періоді, що ти, ну, це там більше мрієш, більше думаєш, що би ти хотіла, типу, отакий ще період. То головне, от фокусуйся якраз на тому, що воно в тебе буде. Не фокусуйся там, що там якісь страхи, якісь обмеження, чи там я хочу вже, от я вже стільки часу то хочу, а воно ще в мене нема, і траля-ля. Ні, оце от пофіг, ну, це все фігня. Треба не думати про страхи, якісь там обмеження, а навпаки, просто брати і мріяти про все, що ти хочеш, бо воно обов'язково, обов'язково станеться в твоєму житті, тому що ти варта і вартий всього най-най-най-най-найкращого, щоб з тобою відбулося. І найважливіше, що я хочу сказати сьогодні, це то, що в цьому житті можливо абсолютно все. Абсолютно все. Немає нічого неможливого. Просто everything, anything is possible, okay? <laughs> Це для моїх англомовних глядачів. Бо я перше відео записувала англійською, мені так подобалося. І набрала пару підписників англомовних. І все. <laughs> Вони мені тепер пишуть: "Діана, знімай відео англійською".
От нема ніяких обмежень. Ну, типу, реально. Світ настільки широкий, настільки великий і прекрасний, що, ну, типу, воно все може статися найкращим чином. Навіть, ну, типу, часом ти так можеш не подумати, що воно би могло статися, а воно стається. Бо людина керує, Бог планує. І буває, що ти от мрієш, як в мене було. Я мріяла про фотоапарат, і я думала, що до цього так далеко. Мені було на той час 14 років, тільки виповнилося. І я така, ну мені десь на 15 подарують фотоапарат, я там почну фоткати. Оце от складала свої плани, мрії, писала, думала. І я цього дуже сильно щиро, дуже щиро хотіла. Але я змирилася з тим, що воно, ну, станеться там за рік. Але я була готова до будь-якого перебігу подій, і я не обмежувала себе, що от іменно тоді воно станеться, і все, і вже там себе накручувала. Ні, я просто успокоїлася, ну там, буде та й буде. І прикол. День народження в мене в листопаді, а на Новий рік мені подарили фотоапарат. І воно так сталося магічно, що просто я така сиділа, думала, ну блін, клас. <laughs> І так дуже часто буває в житті, коли от якось внутрішньо дозволити так, щоб ставалися чудеса, вони стаються. Бо реально, я вам кажу, в мене такого було дуже багато, що от просто I'm so sorry, ця колонка <laughs> відключилась. Що ти, типа, не очікуєш, а воно стається. І це дуже класні моменти. І я прям всім бажаю це відчути. А якщо ви це відчули, то напишіть свою якусь історію магічну, чарівну, як у вас здійснювалися ваші мрії, і ви самі навіть не сильно прикладали до того зусилля, просто якби захотіли. <laughs> Мені буде дуже цікаво почитати. І, коротше, все можливо. Якщо ви думаєте зараз, що щось неможливо, що щось там дуже далеко, чи ще щось, чи ви хочете, щоб вже все здійснилося тут і зараз, бо ви вже хочете, відкиньте ті всі думки і просто от роззирніться навкруги, подивіться те, що у вас вже є, все прекрасне, що у вас є в житті. Я впевнена, що в кожного і в кожної з вас в житті є дуже багато прекрасних речей і, ну, типу, багато всього, що ви можете цінувати, любити і чому ви можете радіти зараз. А те все, про що ви мрієте, можливо, воно зараз не відбувається через те, що в Бога є кращий план для вас. Знаєте, є такі картинки, типу, моє бажання, і там така квіточка одна, і план Бога, і там цілий букет. Ну, типу, Ви не знаєте, що вас чекає, що для вас доля підготувала. І просто довіртеся. Через те, що коли ви довіритеся і розслабитеся, то воно все почне складатися легонько так. Можете навіть отак сказати, що от я приймаю всі можливі найлегші способи виконання моєї мрії. І дозволяю, щоб мої мрії здійснилися саме тоді, коли для мене буде найкращий час. І я приймаю, що всі мої мрії можуть здійснитися дуже легко, дуже просто. Отак. І все. І все. <laughs> І воно станеться. Через те, що я вам кажу, життя дуже круте, життя дуже магічне, дуже чарівне, дуже прекрасне, дуже чудове. І головне вірити в це. Якщо будете вірити, що з вами можуть статися дива, якщо будете вірити, що все може статися просто вау, як круто, то воно станеться обов'язково. І я вам кажу, реально, нема нічого неможливого. Ви мрієте подорожувати по світу, але ви не знаєте, як заробляти гроші, коли ти просто хочеш подорожувати, там, типу, чи там ви хочете відкрити свій бізнес, не знаєте, з чого почати, чи, я не знаю, ви хочете в космос полетіти. Блін, оце все, воно можливо. Навіть реально в космос полетіти. Це, ну, на ізі. Реально, ну, типу, я вам кажу, <laughs> я вам гарантую. <laughs> Якщо захотіти, воно так все почне складатися подія за подією. Якщо це ваше, воно реально <laughs> станеться і все. От я дуже хотіла в Італію. З 11 років, певно. Ми отак сиділи на кухні з батьками, з сестрою моєю, і ми про це говорили, що от було би так класно колись, що ми поїхали в Італію, а, ну, типу, фінансової можливості не було. І я розуміла, що це, ну, така мрія, про яку ти мрієш, дуже хочеш, ти вже відчуваєш, як тобі там добре. І ти така, о Боже, клас, все, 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 хватить про це говорити, бо я вже там. І ти вже емоційно ніби з'єдналася з цією мрією, але потім така розумієш, блін, ну це все-таки не може бути, бо там такі, такі, такі причини. І ти просто от якось забуваєш. Вона є в твоєму серці оця мрія, але ти якось забуваєш. І потім хопс, і тобі дзвонять родичі і такі, та приїжджай до нас в Італію на 2 тижні. І ти такий просто. <laughs> Ну, то, що має бути ваше, воно буде. От завжди. Є люди, які вірять в долю, є люди, які вірять в те, що вони самі створюють свою долю.
А є люди, які довіряють Богу і знають, що є шлях, який для них написаний, то, що по, ну, типу, 100% буде їхній, вони довіряються Богу, що воно станеться і все. Але при тому вони роблять кроки, все, що від них залежить. Типу, ти робиш те, що від тебе залежить, щоб дійти до своєї мрії. Стараєшся, викладаєшся, і далі Бог вже скерує. Якщо це дійсно твоє, це в тебе буде. Якщо ні, лагідно він тебе перенаправить туди, де для тебе краще. Бо часом ми собі думаємо, о, мені там буде супер, хопс, ми до того дійшли самі там кров'ю, потом, вигризли собі дорогу, і нам там недобре. А хопс, ви звідти пішли, якось там склалися обставини, і Бог вас направив взагалі в кращу дорогу, і вам там набагато краще, ніж було би там, де ви собі думали. Так що, ну, найпростіше, як можна здійснити свою мрію, це перше, довіритися, що воно точно буде, якщо це ваше. Якщо це те, на що ви зараз не можете повпливати і ніякі кроки зробити не можете, то довіритись просто і щиро вірити, уявляти це. А якщо ви можете зараз почати якісь кроки робити до здійснення цієї мрії, то робити. Але не так, щоб бігти, там, гнатися, не знати як, вигризати оцю дорогу, а спокійно насолоджуватися кожним моментом, знати, що воно в тебе буде, і цінувати те, що ти зараз є, і що ти можеш до цього йти. В тебе є руки, ноги, очі, і ти можеш на цьому шляху здобути купу крутого досвіду. І це вау. <laughs> Да. Так що так. Такі тут справи. І є така мудра фраза, що я вам скажу. Забула, чекайте. В житті все можливо, тому мрійте про неможливе. Я це сказала, коли там було 11:11 час, поки я записувала. Все. <laughs> Всім гарного дня, вечора, життя. Я вас люблю. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. І ще я дуже класний фотограф, фотографиня, тому підписуйтеся на мій інстаграм, і я вам зроблю круту зйомочку. <laughs>